Слава Ісусу Христу, дорога церква, мир усім. Я військовий капелан 95-ї бригади, ну, військовий священик. Дякую Господу Богу за те, що сподобив, благословив стоять на цьому місці. Дякую пасторам, які запросили. Дякую вашому єпископу. Дякую всім вам, які приймаєте завжди з миром. <clears throat> Ось я в церкві другий раз і другий раз стою за кафедрою. <laughs> Тому це для мене благословення велике. Знаєте, сьогоднішній день подяки Богу, дякуємо Богу, День подяки, дякуємо Господу Богу за те, що зберіг нас до сьогоднішнього дня, за Його земні плоди, за Його благословення на нас усіх людей. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість благословляти Господа, один одного благословляти, молитися тут, в цьому місці. Знаєте, коли мене пастор Ігор запросив на День подяки, я собі так думаю, от що нам посправді заважає дякувати Господу? От що нам, от яка така перепона? Якісь зовнішні фактори, якісь внутрішні фактори, війна чи наша якась там, можливо, якась злість, гордість. Що нам по-справжньому? Знаєте, хочу, ну, читати місце писання не буду, я так скорочу, розповім. У Авраама був племінник Лот, і в них же ж стадо, коли розросталося, Лот так відійшов далі, далі, далі від тих, і він оселився в містах, взагалі там було таке поселення з п'яти міст, два із них основних, Содом і Гомора були такі. Вони наскільки, і ті міста, наскільки Лот був муж праведний, муж Божий, але ті самі міста наскільки набралися гріха, наскільки і навіть по сьогоднішній день таке содоміти, це негарне слово. І вони наскільки віддалилися від Бога, що вже така, знаєте, чаша Божого терпіння почала переповнюватися. І приходять мужі до Авраама, ну, ангели у вигляді мужів, вони кажуть, що ці поселення будуть знищені. Ну, Авраам, як істинний єврей, йому нічого більше не залишалося, як поторгуватися з Богом. І він каже: Господи, якщо там будуть праведники, хіба ти знищиш? Бог каже: та ні, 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 не знищу. Каже, якщо там буде всього-напросто 50 праведників, Боже, ти ж не знищиш. Бог каже, та не знищу. І він сторгувався до п'яти праведників, якщо знайдеться. І тут сказано, що Бог вже перестав навіть з ним розмовляти, тому що <laughs> спорити з євреєм так. І насправді там не знайшлося і п'яти праведників, А, да, брати, да, слава Богу. Да, там не знайшлося навіть 10 праведників, ці мужі далі йдуть до самого Лота. Ну, довга така історія, як вони зайшли, які хотіли там бити, Лот їх переховав, і вони кажуть до Лота: все, збирайся. Збирайся, тому що ці міста будуть знищені. Лот погукав своїх зятів, всіх родичів, вони з нього поглузували, сказано, ну, що ти тесть таке говориш, да? І все-таки тут написано, що ангели таке, ні, все-таки саме це місце писання все-таки процитую, там хочу сказати ось, оскільки він зволікав, ангели кажуть, збирайся, а він, ну, не квапився, він навіть сам Лот уже, ну, муж був Божий праведний, але він, ну, не збирався звідти уходити, тому що це його домівка. Оскільки він зволікав, то ангели завдяки Господньому милосердю до нього взяли за руки його та дружину його, та обох його дочок і вивели, залишивши за містом. Тут описано, що ангели все-таки його силоміць вивели, потім Лотові було повеління, що не оглядайся. Зараз процитую. Ось, коли ж виводили їх, то один із них сказав: рятуй душу свою, не оглядайся назад і не зупиняйся ніде в околиці. Втікай на гору, щоб часом тобі не загинути. Тут було сказано не те, щоб вже треба робити ноги, втікати звідси. Тут сказано вже просто навіть оглядатися заборонено. І дружина Лота, вона все-таки оглянулася, перетворилася в цей соляний стовп. Це, до речі, таке єдине місце писання, де людина в щось взагалі перетворилася. В даному випадку у соляний стовп. І ми навіть не знаємо, як її звати, тому що коли в Євангелії від Луки Христос попереджає, що із Єрусалим буде зруйнований, то він каже, що якщо ви застанете таку велику біду на даху будинку свого, навіть не спускайтеся попередче, просто втікайте звідти, і все. І він таку каже фразу: згадайте Лотову дружину. Навіть, ну, я до чого кажу, що навіть її ім'я невідоме тої дружини. Це просто така Лотова дружина, яка ослухалася Бога, озирнулась і перетворилася у соляний стовп. Чому обернулася, да, насправді? Із-за цікавості? Ні, не із-за цікавості. Тому що коли якийсь вибух гримить, щось таке серйозне відбувається, перша наша реакція як людей – це, ну, сховатися, закритися, а потім вже такий нездоровий інтерес проявляється, що то таке було. Це вже через декілька там секунд, там, да, хвилин. І все-таки вона чому обернулася? Тому що ви уявіть собі, це домівку залишила, все надбання, яке вони там мали, все, ну, по суті, частинку свого життя, частинку самих себе. От, це так легко зараз сказати, що тіка, але людині до того було справді важко.
Адаптуватися. І знаєте, це для нас такий урок, що таке услухатися Господа Бога, якби вона обернулася в якомусь, знаєте, другому такому якомусь, ну, в якоїсь ситуації такій другій, то вона, ну, напевно, не було б таких жахливих наслідків. А тут все-таки ослухалася Бога, тому що Бог сказав: не обертайся, не повертайся. І тому, знаєте, сьогоднішня така тема проповіді, така головна теза, ну, не обертайся. І знаєте, коли люди починають по-справжньому старіти, не тоді, коли там за 60, за 70, за 98, а тоді, коли вони за минуле жалкують більше, чим бачать своє майбутнє. Є такі люди навіть, що вони вже майбутнє своє якось розчарувалися, їх якісь теперішні перешкоди, якісь палки в колесах, вони їх заставили остановитися. І ці люди більше жалкують за своїм минулим, чим бачать своє майбутнє. І знаєте, як ми говорили взагалі до повномасштабки, да? Ну, як ми зараз говоримо, до повномасштабної війни було краще. Що ми говорили до повномасштабної війни? До коронавірусу тоді було, ну, тоді дійсно було лучше. До коронавірусу ми казали, ну, до Майдана, от до Майдана, да, то було життя. До Майдана ми говорили, ну, було краще до Януковича. Ось, до Януковича такі вже, так, знаєте, вже такі люди говорили, ну, в принципі, зараз непогано, долар по 5, але при Кучмі було краще. А вже старші такі люди кажуть, та що ця молодь взагалі понімає, що вона розуміє? При Брежнєву ото було жизнь, ото там ковбаса по 2,20 була, пломбір по 13 копійок. По чому ковбаса була? Слухайте, чесно, то було провокаційне питання. Краще б ви сказали, нам то не цікаво, ми вже забулися, знаєте. Але насправді ми, буває, жалкуємо за тим, що ми самі не знаємо насправді, за чим ми жалкуємо, розумієте? Є такий синдром, знаєте, коли Бог вивів народ із Єгипту, перш за все, в них море, така перша перешкода. Вони казали, ну, може, вже треба вертатися назад, може, когось там вибрати, якогось вождя, який би заніс назад. Бог провів через море. Після моря яка проблема перша стала? Вода. Не було питьової води, що пити. Люди казали, ось тепер точно нам треба вибрати вождя, який нас поверне назад в рабство до фараона. Тому є такий синдром, що люди з Єгипту вийшли, а Єгипет із людей, ну, ніяк не може вийти, знаєте. І коли розмишляємо над цим місцем писання про дружину Лота, то Зараз я розкажу одну таку історію, це не якась така догма церкви, це не канонічна історія, не біблійна, але одного військового ми колись так приїхали капелани, привезли дрони волонтери, знаєте, ми зібралися помолитися, і військових так запитали, каже, а дрони насправді вбивають орків чи захищають життя наших воїнів? Да, і ми почали розвивати тему, як все-таки захищати, ну, по суті, вбивати ворога, і як сказано ж там, любіть ворогів своїх. І один такий, знаєте, військовий сказав таку річ. Каже, коли ми, каже, це, каже, дрони, по-перше, для того, щоб захищати життя наших воїнів, тому що нашому воїну вже не потрібно вилазити з позиції, вставати в прямий контакт із ворогом. Це може вилетіти дрон, якусь таку роботу зробити. Це перш за все береже життя наших воїнів. І друге, каже, таке, ми проявляємо любов до ворога. І він каже, коли ворог приходить вбивати, гвалтувати, нищити, там, вбивати маленьких дітей, калічити там пожилих людей, обстрілювати доми престарілих, там, дитячі будинки, то каже, коли ми його зупиняємо от зараз цими гріхами, він йде з тими гріхами, він, ну, не набирається гріхів, як жаба мулу, то знаєте, як багато. І ми стоїмо, такі капелани, священики, вже такі, знаєте, у нас такі бородаті дядьки були, які за кафедрою простояли півжиття свого. І ми так задумалися, хлопчина, а ти часом не семінарію богословську закінчив, знаєте. І ми так задумалися, я собі так думаю, справді, про дружину Лота, да? <laughs> Якби все-таки Бог її оставив в живих. Ви розумієте, як би вона пиляла свого чоловіка, якби вона ще років 50 прожила би? Ви уявляєте, що з того чоловіка скелета навіть не осталося би там. <laughs> І ви уявляєте, якого б вона, знаєте, розврат цього, та такого розпачу, знаєте, на цю планету Земля принесла. Тому Бог буває зупиняє на якомусь такому місці. Розкажу просто звичайну історію життя до повномасштабної війни. Я вже встиг відслужити в АТО, я був в артилерії, встиг закінчити богословську академію, встиг, ну, мене милістю Божою єпископ рукоположив священники, ну, пресвітери, як. І коли повномасштабна війна почалася, я призвався, ну, як штурмовик, я був тоді в званні молодшого сержанта, і я призвався на посаду солдатську штурмовиком, треба були люди, ну, на передовій. І я собі так думаю, Боже, я очутився на самій передовій, на самій передовій. За нами тільки, ну, поле, і там уже ворог за нами.
Те, що я проповідував там із великих сцен, з кафедр, те, що я був священником, те, що я все-таки був спеціалістом військової справи, я був артилерістом, це все відійшло в минулому. Я себе, знаєте, відчув, як ото Мойсей, коли був змушений втікати з Єгипту, знаєте, вже і кремів немає, якими він личко собі мастив, вже це все пустинний вітер їх осушував. Вже і спати прийшлося не на перині, а так серед пустині піску. І я собі так, я був людина, ну, віруюча, молився Богу, я довіряв Богу, але, знаєте, все-таки то, що грішний і недосконалий, все-таки воно якось, знаєте, все-таки давало про себе знати. І тут один у нас віруючий хлопчина був, починається штурм ворожий, і він так всіх каже: «Помолимось». <laughs> Ну, знаєте, на передовій, коли бій має починатись, слово «помолимось» звучить, ну, звучить якось воно так неприродньо. Він молитва, я потім аналізував, що молитва там була, може, секунд 15-20, але вона наскільки була, обстріл сильніший, ну, слабший не став, але наскільки серця були, знаєте, такі піднесені, і таки відбили штурм, і самі осталися в живих всі. І я собі так думаю: Боже, як треба вміти бути вдячному Богу зараз, тут і зараз? Тому що якщо жалкувати за людина, яка по-справжньому не вміє тут і зараз бути вдячну Богові, навіть не так. Людина, яка жалкує більше за своїм минулим, яка не може з минулим розстатися, яка не бачить милість Божу тут і зараз, вона не може йому бути по-справжньому вдячна. Я казав: «Боже, дякую тобі, що остався живий», я молився, все. Але поки я не відчув от того, знаєте, поки мій Дух Святий не вложив ото в серце, знаєте, що не треба жалкувати за своїм минулим, не потрібно, потрібно жити тут і зараз. Бог тебе зараз тут і тут благословляє. І я тільки тоді зрозумів, що вдячним Богу можна бути тільки тоді, коли ти все-таки розстався зі своїм тим, коли ти довіряєш, що Бог тебе зараз проведе. Так як Лот, до речі, Лот, він не розгубився. Коли Бог йому казав: «Тікай десь на гору», десь там казав йому, куди бігти, Лот каже: «Слухай, тут є таке поселення невеличке таке, може, я все-таки туди вбіжу». І Лот таки, теж такий, як істинний єврей, все-таки сторгувався так, що Бог йому туди дозволив піти. Тому як нам важливо не розгубитися, розумієте, а включити оту таку Авраамову, такий, знаєте, такий характер, коли ми все-таки Бога можемо просити, і Бог таки подає, розумієте? Тому Тому, знаєте, як би це не звучало банально, грубо, але найкращі часи людства таке на сьогоднішній день. Кого за останні роки люди вмирали від вітрянки? В кого? А 100 років назад люди масово вмирали від вітрянки. Чому люди раніше так, ну, багато дітей народжували? Тому що не всі доживали до здорового віку. Були там всякі хвороби, там голодовки, ну, все таке було. Зараз смертність серед ну, новонароджених дітей, вона, ну, мінімальна, тому що зараз все-таки є. Тому, як би це не звучало, тут і зараз, от ми живемо і ми маємо бути вдячні Богу. Ми, буває, жалкуємо за чимось, ми, буває, щось хочемо, ми, буває, кажемо, ну, лучше б ми народилися б уже після повномасштабки, або б лучше б нам би Бог не дав того застати, того жахіття, яке відбувається. Лучше б ми там народились трохи раніше. Але тільки тут і зараз Бог нас благословляє, на цьому місці. Тому по-справжньому бути вдячним Богу можна лише тут і здоров. І, знаєте, буває така нездорова ностальгія за минулим, це, ну, така нездорова, оце йде на зло. Ми не кажемо, що потрібно там забутися, да, своє минуле. Це так, як дзеркало заднього виду. Хто водій, то розуміє, що тільки, ну, якщо ми їдемо вперед, ми 90, там, може, там 5%, 97% дивимося вперед, але не забуваємо дивитися назад, щоб, знаєте, обминути якісь опасності, які на нас можуть там трапитися. Тому так само із свого минулого ми можемо тільки, знаєте, аби не наробити більшої шкоди, але щось проаналізувати, винести якісь важливі уроки. А жалкувати за ним, то, знаєте, то даремна справа, то і ми по-справжньому не зможемо відчути оцю, ну, подяку Господу, якщо нас щось зв'язує із тим, знаєте, минулим. Навіть сама Євхаристія, навіть саме причастя, апостол Павло каже, коли п'єте, коли їсте тіло Господнє і кров, смерть Господню звіщаєте аж до того дня, поки він прийде. Тобто ми ніби відносимося, ну, ми ніби смерть Христову, Його страждання, Його велику жертву. Але вже не так, як люди надію не маючи, аж допоки він прийде. Розумієте, ми ніби як згадуємо його хресну смерть, але аж до того він прийде, тобто з надією на майбутнє благо. У посланні до євреїв він каже, він первосвященик, Ісус Христос первосвященик, податель майбутніх благ. Розумієте? Тому ми навіть коли смерть Господню звіщаємо, не так, як, знаєте, що Бога нашого просто розпилився, а так, як воскресшого, з надією на майбутнє благо, з Господом у вічності. Амінь. Амінь. Тому Тому маємо розуміти, що маємо перш за все шукати небесного, а земне нам додасться. І тільки тоді ми по-справжньому будемо вдячні Господу. Наша задача не знати, що буде завтра, післязавтра. Я коли до військових приїжджаю, знаєте, то я кажу, це треба, ну, ми не можемо знати, що буде завтра, післязавтра, що з нашою бригадою, що з кожним з нас буде. Це, кажу, більше там до гадалок, до відьм, це, кажу, сатанинське, це все від диявола, людині, ну, не дано того знати. Але наша задача знати того, хто знає, що буде таке завтра, післязавтра, хто знає, що буде з кожним із нас. Тому нам знати Ісуса Христа, оце і є найбільший, найбільший дар. Амінь. Амінь. Тому, знаєте, коли люди кажуть, все буде добре, оце буде добре, все буде хорошо, от все буде добре. Знаєте, грамотна, розумна, досвідчена людина, вона ніколи, ну, такого не скаже, тому що ми знаємо, що будуть все-таки палки в колесах, таке будуть якісь перешкоди, перепони, таке будуть якісь негаразди в житті. Але якщо людина каже, все буде добре, бо я з Богом, бо з нами Бог. О, а це вже воно звучить по-іншому, тому що така людина справді має якийсь аргумент до цього, що все буде добре, тому що вона знає, що з нею Бог, і Бог її допоможе. Таке перешкод, ну, не стане менше, таке, але вона буде з Богом, і Господь допоможе їх ці всі перешкоди пронести. Але якщо істинно вірить людина, якщо вона істинно служить Богу, то деякі перешкоди Господь все-таки, так буває, умножає на ноль, знаєте. Тому слава Господу за це. І наостанок, знаєте, хочу ще зачитати з книги Буття, 8 розділ, перший вірш. «Згадав Бог про Ноя, про всіх звірів та інших тварин, що були з ним у ковчезі. І навів Бог вітер на землю, і зупинив рух води». От перше питання. Згадав Бог про Ноя. Бог справді забувся про Ноя? Ну, Богу ж не, ну, <laughs> Бог не дедушка з бородою, який там сидить на хмарі, йому 98 років. Бог таки знав. Але розумієте, чого тут сказано в цій Біблії? Часто ми уявляємо, що потоп — це був дуже багато води, ковчег плаває, знаєте, і Ноєві хорошо, бо він спасся, якби, а грішники потонули. Але насправді, якщо більш так, більш логічніше подумати, то ви уявіть собі, скільки від сотворення міра до сотворення світу до оцього потопу, скільки все-таки людей змогло народитися. Вчені кажуть, що там десятки, десятки, десятки мільйонів. Тварин ще більше, ну, оце вже неконтрольований такий, знаєте, процес. І І все-таки, коли був потоп, ви уявіть собі ці трупи плаваючі, ці трупні запахи, ви уявіть собі, ну, оце все, вода була гірша, ніж в каналізації. Вигляд був гірший, ніж зараз в Юнаківці, розумієте? І в ці часи таке Ноєві було важко, і таке йому могло здатися, що Бог таке, ну, забувся про нього. І людина, яка, знаєте, вже людина, яка справді так думає, можливо, і Ноєві, знаєте, були якісь такі спокуси, краще б, знаєте, в його не було того потопу. Можливо, він справді думав, що Бог про нього забувся. Але тут сказано, що Бог таки про нього згадав, коли це все закінчилось. Так і про кожного з нас. Як тільки ми будемо по-справжньому забудемося про своє оце минуле, от тільки тоді, коли ми будемо надіятися на Бога як подателя майбутніх благ, от тільки тоді ми по-справжньому, ну, будемо вміти бути йому вдячними. Тому хай Господь Бог вас всіх береже, захищає. Дякуємо за слово, дякуємо пасторі. Хай вас Господь Бог... Знаєте, я коли виходив проповідувати, і тут такі гарні піснеспіви, ну, тут все так гарно, брати сказали такі гарні слова, так гарно помолилися. Я думаю, ну, що я таке можу сказати, знаєте, але одна така гарна новина, що я все-таки теж вооружився Словом Божим, я говорив по Слову Божому, тому Господь Бог завжди вкладе в серце сказати те, що тут і зараз треба. Хай Господь Бог всіх береже. Ще раз дякую.